Дорога церква, я хочу разом з вами сказати слава Богові за це чудне служіння, яке тільки Бог міг зробити таким, як воно було. Я дуже, як і ви, радуюсь гостям, коли до нас приїжджають гості, і вдвойне радий гостям, які, крім привітів, ще привозять з собою Бога в серці. Ви знаєте, коли Бог є в серці, цього не сховаєш. Христос так і говорив: від повноти серця говорять уста. Коли люди носять Бога в своєму серці, вони це передають. І ми дякуємо, брати, що ви до нас завітали, і оцю частиночку Бога ви нам сьогодні передали. І я вірю, що ви не тільки передали, а й отримали щось від Господа, помазання. Тому слідуючі гості, куди ви поїдете, то помазання Боже на вас уже буде вдвойне. Нехай Бог вас рясно благословить. Сьогодні чудові свідчення, чудові проповіді, чудові слова. Я можу тільки сказати: дякую тобі, Господи, бо воно відчувається, коли від людини, а коли від Бога. Коли, як брат Славік говорив, коли хочеш здивувати людей чимось дуже мудрим, а коли в простоті євангельській Бог говорить до свого народа, тому що, ви знаєте, Ісус говорив дуже по-простому, хоча деколи притчі люди не розуміли і кажуть, що все геніальне, воно просте. От чому генії є між людьми? Тому що вони складне, маючи високу мудрість від Бога, вони складне подають людям як просте. І тому вони генії, ці люди. А є люди, які просте роблять таким складним, що ти нічого не розумієш. Тому Бог нас призвав от до цієї геніальності, по-простому все передавати людям. У мене буквально трошки часу. Хотів би сьогодні прочитати вам одну Божу заповідь, яка не увійшла в 10 заповідей число, но вона Божа заповідь. Минулої неділі, коли я був на Ровенщині, на з'їзному, було до мене слово Господнє, і Господь говорив: «Сину мій, говори народу про три речі: про освячення, про покаяння і про смирення». І ви знаєте, в кожній заповіді людина повинна покаятись, і якщо вона порушує цю, смиритись перед Богом і, виконуючи цю заповідь, освятитися. В Христа є різні заповіді, є складні, є трошки легші. Є такі, що хочеться виконувати, но не завжди є сила. А є такі, що навіть виконувати не хочеться. Наприклад, каже Господь: «Люби свого ворога». І не можеш, і не хочеш деколи. Ну, не то, що не можеш, просто не хочеш. Кого? Його любити не буду. Не хочу, Господи. Ви знаєте, от такі є заповіді складні, що ти би і радий їх не виконувати, но Бог каже: «Виконуй, бо інакше не попадеш в небо». А є заповіді приємні, їх аж хочеться виконувати. І ви знаєте, такий парадокс. Приємні, хороші, прекрасні Божі заповіді, які аж хочеться виконувати, навіть їх Деколи нема сили виконати. Павло каже: хотів би, розумом бачу, супер заповідь, хороша, я б її хотів виконати, но в своєму тілі я бачу противлення. І каже: бідна я людина, то, що находжу хорошим, сили не маю виконати. Він каже: бідна я людина. Сьогодні вам читаю одну із приємніших заповідей, яка може тільки бути в Писанні. Филип'ян, послання до Филип'ян 4:4. Не зовсім бачу, але наугад прочитаю. Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. І друга заповідь похожа, це Господь знову говорить через апостола Павла, 5 розділ і, напевно, 16-й вірш. Завжди радійте. Ось така приємна, прекрасна і благословена Божа заповідь. Завжди радійте. Скажіть, чи є щось краще? То то приємно, завжди радійте. Так, Господи, і ми цього хочемо, а на практиці деколи не получається. Давайте будемо вникати в то, чому не получається виконувати даже приємні заповіді. Завжди радійте. Ми двома руками за то. Ми кажемо амінь від усього серця. Так, Боже, ми завжди хочемо радіти. А на практиці? А на практиці дивишся деколи, а в людей такі кислі лиця. І чому нема радості? Ну, ладно, мірські, вони не мають радості. Ну ми ж то віруючі, спасені, хто як не ми мають радіти. Я колись уже свідчив, як приїхав в Америку, думаю, ну на Україні дороги не ті, машини дешеві, хати нема, зарплати малі. Думаю, от в Америці що я хотів побачити найперше, це довольні фізіономії. Думаю, ну в Америка, то ж Америка, зарплати високі, дороги хороші, дома хороші, машини хороші, там 100% люди раді. І я як подивився в зал, думаю, я точно в Америці, може, я на Україні, такі самі лиця недовольні, якісь кислі. І я думаю, Господи Боже, а їм що бракує? Давайте будемо вникати, чому ми не раді. Ви знаєте, коли людина не рада, їй тяжко виконувати волю Божу. Ти як не маєш радості, ти як не ходиш позитивний, тобі ні людину не хочеться обняти, ні любити нікого не хочеться, ні Богу дякувати. Ти коли радий, у тебе все виходить. Ти робиш, як співаєш, що би ти не робив, в тебе все йде на ура. Господу служиш на ура, всіх любиш, весь світ хочеш обняти. Правильно? Коли ти радісний. А коли ти не кислий, ти на все бормочеш, ропчеш, все тебе не влаштовує. І Бог тебе не може використати, бо ти постійно не такий, постійно сумний, щось не так, щось не так. І я собі думаю, Господи, от я завжди кажу, хороший лікар, він дві речі робить: діагностика і приписує лікарства. Знаєш, ми провели діагностику, ми кислі. Тепер приходимо до лікування, як з того вийти? Брати і сестри, як з того вийти? Ви часто буваєте раді? Чи більше кислі?
Ви знаєте, кожний вік списує свою нерадість на щось. Молоді кажуть, та як радуватися школа, ті, що поженили, як радуватися, як ми притираємося, ті, що старі кажуть, щось болить. У кожного своя причина, щоб не радіти, у кожного своя відговорка. А Бог каже, радуйтесь, Господі. І знову говорю, радуйтесь. От я говорю про радість, дивлюся на ваші лиця. Хтось радується, а хтось не дуже, його все рівно не бере. Даже така тема його не бере. Чому? Брати і сестри, шукаємо чому. Причина перша. Ви знаєте, чим більше людина ідеаліст, є таке слово перфекціоністи. От люди, які все ідеально хочуть. Ви знаєте, перша причина, чому ми не радіємо, треба не настроюватися на ідеальне життя. Ідеального життя не існує. Не буває. Якщо ти хочеш осягнути радість, то саме перше, що ти маєш осягнути, ідеального життя не буває. Кажуть, ідеальна пара. Раз дивишся, вже не ідеальна. Ідеальне життя, немає ідеального життя. Його в природі не існує. Йов каже, чоловік короткий днями і народжений на скорботи. Скорботів більше, як радостів. І ти як будеш налаштовуватися на ідеальне життя, ти його ніколи не отримаєш, а звісно, ти ніколи не будеш радий. Ти ніколи цю заповідь Христа не зможеш виконати. Тому що ти перфекціоніст, який настроївся на ідеальне життя. Я коли був малий, я дуже хотів їсти, не було за що. Приходжу в магазин, там пряники, цукерки, грошей нема. І моє життя не було радісним, бо були пряники, а не було грошей. А тепер у мене появилися гроші, але я вже не хочу пряників. Ви розумієте? Вічно проблема. То нема грошей, то вже апетит не той, то зубів нема. Розумієш, і на кожний вік своя проблема. Ти не осягнеш ідеального життя. О, дивіться, поженились двоє людей. Хороший чоловік, хороша жінка, а грошей на море нема. Другі мають гроші, приїхали на море і думає, море хороше, но нема з ким їхати. У третіх і гроші є, і живуть нормально. Приїхали тиждень дощ, і медузи кусають, і все рівно людина недовольна. Ти як не навчишся дякувати Богу за таке життя, яке є, ти ніколи не будеш мати радості в Господі. Ніколи. Тому перша причина, яку ми маємо лікувати, не треба налаштовуватися на ідеальне життя. Не треба. Хоче дівчина вийти замуж, в церкві два хлопці. Один з грошима, але не красивий. Другий без грошей, але гарний.
Візьмеш того, будеш без грошей. Візьмеш того, будеш без красоти. Господи, ну а як так, щоб із грошима і красивий? Не виходить, нема. І в людини дилема. Треба чимось пожертвувати, або красотою, або грошима, або ще чимось. А людина не хоче жертвувати. Вона хоче, би було все в комплекті, а воно все в комплекті не буває. Ти мусиш чимось жертвувати. Ідеальності нема ні в чому. Ні в людському тілі немає ідеальності. Бо може бути людина красива, а всередині, а другий всередині красивий, а зверху не такий. І думаєш, Боже, як би то файно було, щоб і всередині, і зверху, а воно не виходить. Або мудрий, або красивий, як у цій притчі. І ми настроїлися на ідеальне життя. Ідеального життя нема. Не існує в погоді, в природі, в практиці. Нема. Треба викинути з голови таку ідею ідеальності. Її ніколи не буде. І якщо ти це, чим це ти скоріше зрозумієш, тим легше тобі буде жити, і легше бути щасливим, і легше буде радуватися. От такі діти, як в тебе, самі кращі, твоя жінка сама краща, твоя хрущовка сама краща. І дякуй Богу за неї. А як вічно дивитися кіна заморські, які ж то хати там мають бути, а тут хрущовка, ти раз порівняв, контраст не в твій бік, оце практика, і все, і ти вже носа повісив. А ти порівняй з Індією, з домика ж там шифером накрилися і живуть, і воду п'ють таку, що корови наші не хочуть пити. В яку сторону порівнювати? А найкраще ні в яку. Бо як будеш себе порівнювати з бідними, будеш гордий, як з багатими, будеш вічно плакати. Порівнюй себе з собою, дякуй Богу за те, що маєш. І вилікуєшся, і будеш радісний за те, що маєш. То, що ти маєш, це є супер і найкраще. І Господу за все слава. Друга причина, чому деколи нема радості, нема смирення, нема осознання того, що те, що ти переносиш в житті, являється волею Божею. Волею Божею. Звичайно, в нашому розумі воля Божа – це щось солодке. А якщо воно квасне, то воно не воля Божа. Но Господь каже, що сила Божа звершується в немочах. І Бог допустив і Павла тиснуть звідусіль. А для чого? Щоб він собі не приписував силу Божу, а розумів, що він бідна людина. І каже, силу Божу ми носимо в глиняних сосудах, щоби приписувати її не собі, а Богу. Бо ти, коли в тебе все добре, ти ж собі будеш це все приписувати, а Бог як тебе скрутив в баранячий ріг, і ти розумієш, ти ноль. І кажеш, Господи, ти єдиний можеш щось робити. Це Бог робить. І то, що трудно тобі, і що тяжко, і що деколи хворієш, скільки би там люди не говорили, всі хвороби від дьявола, Бог допускає деколи трудності, щоб тілесно нас Бог притісняє, щоб дух був бодрий. Плоть немощна, дух, щоб був бодрий, а плоть вона все рівно згниє.
Тому, якщо ти зрозумієш, що все те, що ти переживаєш, являється волею Божою, якщо тебе стругають, значить, ти ще пеньок не обструганий, тебе треба стругати. Ну, ви знаєте, коли стружиш пенька, дим іде. І оці опилки всі сторони, і тебе як Бог затиснув, і тебе стружить зі всіх сторін, ти кричиш, і думаєш: «Господи, що ж воно таке?» Воля Божа називається. Воля Божа, щоб із пенька зробити прекрасний виріб. Воля Божа. І ти, як це зрозумів, тебе стружуть, тебе болить, а ти кажеш: «Слава тобі, Господи, бо я знаю, що мені на добро». І ти тоді радосний, бо ти знаєш, що Бог із пенька робить щось добре. А коли ти думаєш, в тому всьому бачиш ненависть Божу, гнів Божу, весь світ не такий, ну як ти будеш радий? Все, що ти проходиш, являється волею Божою. Ні одна волос не падає з голови без волі Божої. Оце друге, що треба знати, щоб вчитися бути позитивним. Це треба знати нам, брати, що Бог це допустив, Бог це допустив, треба смиритися, воно корисно для тебе. Бог це робить для тебе, щоб тобі це було корисно. Вміти написано, маючи поживу і одяг, будьте задоволені. Маєш хліб, маєш до хліба, слава тобі, Господи Боже. Чому так стається в моєму житті, я теж не знаю. Я тобі довіряю, мій Господь, що це буде мені во благо. Тому, коли ти це осознав, ти живеш і радієш. Господь каже: радуйтесь, браття, коли ви переживаєте различні іскушення, зная. Радуйтесь, браття, коли ви переживаєте іскушення. Іскушення – це добре чи погано? Погано. Ну, для душі то добре, но коли у нас іскушення, іспитання, коли дають вареники їсти, це не іспитання, а от коли на тебе натискають, коли тебе унижають, притісняють, сідають, їдуть на тобі, а Яків каже, це хорошо, це хорошо, це ти ростеш духовно, ти загартовуєшся. Написано, що люди, золото очищається огнем, а люди, угодні Господу, в горнилі унічиження. Бо ти такий собі панок, князьок, а Бог рішив з князька зробити спасенного, і він тебе починає тиснути, думає: Господи, щось воно не то, сатана восстав. Ні, Бог помагає. Сатана, кажуть, восстав, Бог помагає. Бог спасає твою душу. І коли людина це розуміє, вона радісна. Павла і Силу побили, сидять в темниці, співають псалми. Чому? Бо вони знають, що є на це воля Божа, це допустив Господь. Вони знають, що вони спасенні, тут їх бий чи не бий, їх чекає небо.
Тому для того, щоб мати радість, існує сама велика радість, яку ніхто не може відняти. Дав би Бог мені і вам, тому що один Божий праведник, як втратив цю радість, а втратив її після гріха з Вірсавією і не мав дерзновення вже молитись до Бога, він каже: радість спасіння поверни мені, Господи. Він її втратив, радість спасіння. Тут на землі ніколи не обрадуєшся, ти не знайдеш нічого, тут ти не зацепишся ні за що, щоби давало тобі вічну радість. Не знайдеш, завжди буде щось не так. Як ото всі хату будують, я ще не бачив ні одну людину, яка збудувала би хату таку, як вона хотіла. Бо розумна мисля приходить опісля, отут ще можна би було то зробити, то і то. Все рівно воно щось вилізе. І в сім'ї щось вилізе, і в хаті щось вилізе, і там вилізе, і сям вилізе. Немає ідеального, обов'язково щось вилізе. І якщо людина ото, що вилізе, нормально сприймає, вона рада. Якщо вона зі всього робить трагедію і комедію, то то буде не життя, а одна сплошна трагокомедія. Бо завжди щось вилізе. Ну, вилізло, значить вилізло. Слава Господу Богу. Тому є радість спасіння. Не так побудувався, не то в сім'ї, не так, може, в дітях, не так в грошах. Це все теперішнє, воно все пройде. А є спасіння в Ісусі Христі. Є спасіння, на яке ніщо не може повпливати. Чи ти з одною ногою, чи з двома, чи з грошима, чи без грошей, чи красивий, чи некрасивий, чи в хаті, чи в хрущовці, чи в гуртожитку, ніщо не може відняти від тебе радості спасіння. Ти, якщо живеш спасінням, і якщо весь твій фокус на тому, що ти спасенний, все проміж прочим, ти на небі. Твоє ім'я написано на небесах. Чи медузи кусають, чи грошей нема поїхати подивитися, як вони кусають, воно на тебе не впливає, бо ти спасенний. І ти, коли спасенний, тобі добре і в місті, і в селі, і в Америці, і на Україні, де б ти не був, спасенному всюди добре, бо ти живеш спасінням. А як ти живеш земним, то там подарки будуть вилазити постійно не в твою користь. Тому благословенний є наш Бог. Приймімо все те, що є в житті нашому, як від Господа. Думаємо про небесне, а не про земне, і ми будемо завжди на позитиві. Ми будемо такі, як сказав Бог, завжди радійте. А коли ти завжди радієш, то тобі добре на серці. Радуйтесь. І ще говорю, радуйтесь, каже Господь. І радуйтесь в Господі. В Господі. Бо в людях ти далеко не заїдеш, щоб радуватися. Бо сьогодні ти радий тій людині, а завтра вона тобі такий сюрприз викине, що не будеш радий житті. Тому Господь каже, радуватися треба в Господі. Не в дітях, не в жінці, не в чоловікові, не хаті і не машині. А радуватися треба чому? В Господі. В Господі. Бо машина сьогодні є, завтра бам і металолом.
І радість твоя пропала. Тому є радість в Господі, якої Павло каже, ні вишина, ні глибина, ніяка сила, ні ангели не можуть нас відлучити от від тої любові Божої, яка в Ісусі Христі. Я би хотів з вами помолитися, бо воно, знаєте, легко радуватися, коли радується. Но коли Бог приступає і дає тісноти, тяжко радіти на практиці. От, ви то знаєте прекрасно. Тому давайте ми помолимось до Господа. Найперше, навчи нас, Боже, волю Божу приймати, така, як вона є. Навчи нас, Боже, дякувати за те, що маємо. Навчи нас, Господи, вірити, що ми спасені, і радуватися тому спасінню. І все в нашому житті буде добре. Бог нам допоможе. Молимося.